Друзі, вітаю вас на нашому каналі. У нас на огляді бензиновий генератор Edon модель EPH37700E. Так він виглядає, такий червоний з чорним колір. Зараз ми коротенько розкажемо його технічні характеристики, заведемо його, протестуємо, попробуємо, що він може і яку потужність реально він видає. Виробник заявляє, що тут номінальна потужність 2,8, максимальна 3 кВт. Так, тут є електрозапуск, ось акумулятор є такий вмонтований всередині. Спереді маємо такий ключик, тут коротенько розказані його технічні характеристики, вольтметр, можемо підзарядити акумулятор плюс-мінус, і дві розетки 220, тобто класичні звичайні розетки. Цей включатель – це включатель току на розетки. Маємо такий от немаленький бак зверху, бак 15 літрів, це немало, годин 20 в середньому режимі він повинен пропрацювати. Також виробник заявляє, що в даного генератора є мідна обмотка, що дає йому змогу працювати значно довше і ресурс двигуна буде більшим. Для того, щоб завести генератор, нам потрібно відкрити повітряну заслонку ось тут і заводимо. Зараз у нас генератор працює на вулиці, будинок підключений повністю до генератора, немає автономного світла. Ось тут три лампочки ми включили, там далі 4, це 7, 8, 9 лампочок, телевізор працює нормально. Давайте попробуємо включити чайник. Зразу відчуваємо, як міняється звук генератора на вулиці. Він починає працювати більш в такому інтенсивному режимі. Ми не будемо його чайником тестувати. Мікрохвильова піч у нас є. Запускається також нормально. Холодильник у нас працює добре. Давайте перевіримо, чи буде працювати колонка у нас на опалення. Ось така от колонка від фірми Vaillant. Тут маємо стабілізатор, включаємо. Ще додатково у нас є от морозильна камера, вона також включена.
Ось тут нажимаємо галочку. Запускається, тобто від даного генератора колонка працює нормально. Ніяких зауважень по роботі немає. Все. Давайте додамо ще світло. Ну, вже лампочок 15 я, напевно, підключив. Можливо, ви рахували, знаєте краще. Ще в нас тут є лампочки. Тут дві і тут три. Як бачимо, генератор працює в нормальному режимі, ніяких зауважень немає. Я думаю, такої моделі для будинку вистачає. Тобто котел, телевізор, холодильник, ну, чайник. Давайте ще чайник включимо до того всього, щоб вже знати точно. Можливо, і заглохне, тому що там 3 кВт. Ось. Все працює нормально. Тільки що ми його протестували, підключили багато приладів, лампочки, колонку, холодильник, телевізор, все працювало добре. Плюс даного генератора, що він має електричний запуск. Виробник заявляє, що тут мідна обмотка. Я думаю, досить непоганий варіант.